Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Знову пишуть про хлопки поблизу Кримського мосту та на самому мосту. Крім того, по Чонгару працюють. Частина користувачів пише про опори, які димлять, та пором в диму. Інша частина пише про проведення нічних навчань та реагування на небезпеку. Допоки точної інформації та підтвердження немає, це вже не перше таке повідомлення, як зазначають очевидці. Більшість хлопків, які наносяться по Кримському мосту, зазвичай в одну і ту ж точку. Що ж, а Кримський міст можна знищити десятком далекобійних ракет, таких як Шторм Shadow. Таку думку в ефірі телеканалу Freedom висловив військовий експерт Роман Світан. Він упевнений, що перерізати шлях окупантам через міст можна, вдаривши у перший проліт, що виводить міст із землі. Керченський міст можна зруйнувати десятком далекобійних ракет, особливо якщо бити у перший проліт, що виводить міст із землі. Також можна зруйнувати і Керченський залізничний міст, якщо влучити по ешелону, який рухається з технікою або боєкомплектами. Він також буде вибухати, зазначив Світан. Такі хлопки можуть призвести у непридатність і сам залізничний міст, і паралельний автомобільний міст, додав він. В той же час експерт Жданов зазначив наступне. Він додав, що хлопають у Криму виключно військові об'єкти ворога, що свідчать про ювелірну точність Зе Ес У. На думку експерта, для пришвидшення звільнення півострова від Росії необхідно знищити два ключові об'єкти – Кримський міст і базу зберігання ракет «Калібр» у Севастополі. І я так розумію, що ми поступово наближаємося до південного узбережжя Криму, тобто до Кримського мосту залишилося зовсім трохи. Головне, щоб ми могли туди дотягнутися. Подоляк сказав, що Кримський міст буде нашою найближчою ціллю. Отож питання з Кримом повністю вирішене та всім зрозуміле, сказав Жданов. А от і пряма промова Марченка на запитання, чи Україна може звільняти Крим військовим шляхом. Так, ми звільнятимемо його військовим шляхом, ніхто від нього не відмовлявся. Крим – це Україна, це наша земля, там наші люди, котрі досі змушені сидіти в окупації. Ніхто не давав Росії право прийти, забрати шмат землі і сказати, що це моє. Він уточнив, що для визволення Криму потрібно знищити Кримський міст. Так, це необхідний захід для того, щоб позбавити їх можливості надавати резерви та посилювати свої війська з території Росії. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.